Я, bleckfire, і тому зараз ми будемо проходити Color or Die. Погнали. Так. Сюди. Сюди, по-моєму. Ну да. Погнали. Опа. Чел стоїть. Туди бігти. А, ні, я згадав. Я вже просто гуляв, тому згадав. Дівчинка. Мені треба туди. От мені треба туди. Оп. Сюди. Сюди. Забігаю, потому що. А тепер сюди забігаю. Оп, да. Хорошо, добре. Тут, по-моєму, мене ніхто не достане. Тому погнали проходить. Тут легенький паркур, тут навіть чи не треба і старатися, но взагалі я стараюсь. Ну, це, ну, для когось легкий, для когось складний. Для мене він не дуже складний. Ну, погнали. Куди? Куди я йду? А, мені надо. А, ні. Дякую, але я не хочу поки що. А, давай, побігли. Сюди. Да, сюди. Сюди. Це. О, тут ще одна. Ну, так. Оп. Лиз. Сюди. Сюди. Да, сюди. Оп, забрати кісточку. Тепер треба бігти на сюди. А, ні, не сюди. А, ні, це звідси прийшов.
Опа, сюди. Да. Жовтий. Сюди. Сюди побігли. Біжім. Угу. Бігім. Бігім. Угу. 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 Так. Ждем. Поки цей челік уйде. Опа. Го-го-го-го-го-го. Так, сюди. Ну, це такий собі паркур. Тому покажу, як вам його проходить, якщо ви не знаєте. Оп. Да, покажу. Правда, впав трохи, але, ну, думаю, це нічого страшного. Зараз покажу, як треба. Оп. Сюди. Да, легко заплутатись, але насправді не складно, но прям, ну, тут надо ювелірна точність. Сюди пригнуть. Що якщо ти не точно зробиш, то ти можеш впасти, як, наприклад, я зробив. Оп. Оп. Тепер ювелірно точно треба пройтись. І оп. Панна. Ми майже в кінці. Угу. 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 Оп. Бачите, я майже просто да, майже впригую просто. І тут треба ювелірна точність, тому що це реально складно. І це треба за гру проходити два рази. Тобто це перший зараз і потім другий. Хто не знав. І тому треба оп. Зараз швиденько оп. Так. І опана. Хоп. Впав, блін. Чуть не впав. Тому Знаєте, що мене розстраює? Що треба ювелірна точність тут. Ось бачите, неточність впав. Тому, ну, це. Тому і мені не подобається це. Теж цей паркур, тому що це треба ювелірна точність, як же я вже і казав. Тому зараз. Угу. Угу. Опа. Угу. Динь-динь-динь. І оп. Ладно, друзі. Думаю, вам не цікаво, як я буду падати, оце проходить. Тому я повернусь до вас, коли пройду. Хух, друзі, я наконец-то допригав. І збираємо тут все. Тут, кстати, цей ключик. Потім треба буде його віднести сюди. Тому треба два рази. Угу. Так. Ну, зелений це не, ну, не складно його так достати, а. Оп. Як близько він. Просто я ніколи ще не бачив його настільки близько. А. Фух. Чесно, це складно. Це складно від нього. Ну, але коли. Оп, вона. Це насправді ось так. І ховатися, коли він прям поруч-поруч, ти такий, угу. Да, зараз. Він такий. Да, зараз зловлю тебе. Сюди треба. Тут синій. Оп, оп. Кісточки. Тепер треба. Знаєте, як він називається? Бірюзовий цей колір. Він там, де оранжевий. Ні, не там, де оранжевий колір, а там, де оранжева. Ну, оранжева. Ну, там, де ти получаєш оранжеву краску.
І воно десь тут. А, ні, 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 не тут. Отут. Почекаємо. Зараз. Оп. Опа, сюди. І нам треба пройти сюди. І погнали. Оп. Оп. Так, ладно. Зібрались. Оп. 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 Опана і опана. Оп. Оп. І оп. Ми майже зробили це. От. Є, зробили. Я зробив це. Хух. Так, оп, оп, все. Далі нам потрібно на типу фіолетова. Щас. А ну-ка. А, стоп! Він через стіни ходить? Чи що? Я не розумію, він що, через стіни ходить? Якщо це да, то. Ні, ну це трошечки обидно. Що ти стараєшся, стараєшся, він такий через стіни. Привіт. Угу. Піду через сейф зону, щоб не сделать, не отбросить коньки. Опана. Пока. Вибач, але нам не по пути. Нам з тобою не по пути. Так. А де цей білий чел чи сірий, як він там? Угу. Біжим, біжим сюди, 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 сюди. Сюди за. Там майже тут там чела спіймали. Ой, шкода, челік, тебе. Ну мені теж хочеться пожити поки що. Тому. Що, ще одного він зловив? Ви серйозно? А ні.
Ё-моё, я подумав, що то вже цей. О! Прибігли. Синій, тепер я синій. Я, кстати, бачив синій колір. Я навіть знаю, куди після синього надо. Кольора. Оп, сюди. Угу. Це треба там, де жовта дверка була. Тому зараз по бирику пройдусь. І все, в принципі. Угу. Біжим. Через сейф зону буду бігти. Ага, тут пояснюється, оказується. Тут, оказується, пояснюють, як треба грати в цю гру. Зрозуміло. Ну, так треба. Так треба. А де? А де? А де наш підозрий челік? Він десь ховається постійно. Я не пойму, де? Оп. У нас фіолетовий, да. Це такий. Ну, не знаю для кого, але для мене нормік. Паркур це прям спокійно, щоб пропаркурить. Так от оп, опана, і все. Я майже вже. Отут можна пройти і все. Фіолетовий колір є. Дивіться, якщо ви помрете, то ці кісточки не видаляться, а вони будуть. Угу. Це не... А, знаю, де досточка треба. Угу. Тому можна і оп. Оп. Що? Чого не цей не зрозумів? Угу. Сюди.
Угу. Відро тепер таке пустеньке. І сюди треба з молоточком. Взяти треба молоточок. Угу. А, тут є це залишилось. Так це у рожевій кімнаті буде ключ, це, а потім мені треба буде повернутися туди. А, все зрозуміло. Йдемо на базу. На сейф. Йдемо на сейф. Просто йдемо на сейф, тому що тут можна трохи перепочити. Кстати, поставте лайки і підпишіться на канал, якщо ви вже проходили цю гру і знаєте, про що вона. Угу. Угу. Please, будь ласка, будь ласка. Хух, хух, хух. І бам! Рожевий. Рожевий у нас де це? Та? А, все, рожевий згадав, де? І можна. А, ні, не можна. Не можна. Не можна. На. Тому погнали. Погнали, погнали, погнали. Хоча. А, нельзя, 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 нельзя. Не буду ризикувати. Сейчас челика догонять. А я поки пройду. Оп. Оп. Рожевий, оп. Опана, погнали. Хух. Угу. Опана. Ні-ні, дякую. Ні-ні, дякую. Я не хочу. Типа це скрито. Це типа ти помер. І ти помер. Колір помер. Без кольора ти стоїш біля якогось кольору, помер. На своєму кольорі стоїш. Типа не видно. Угу. Ну, зараз треба обережно. Обережненько. Обережненько. Найти.
Я побіг. Біжим. Біжим, біжим. Так. Тут фіолетове. Угу. Тому треба бігти сюди. Сюди. Оп, і тут рожева. Ключ. А ключ. А, ключ ж там був. Там, де, ну. Оцей паркур, пам'ятаєте, я вам розказував про те, що його треба буде другий раз проходити. За гру. Ось це другий раз, коли я буду його проходити. Треба буде нереально бути обережним, тому що ось одна помилка, і я цей ключик втрачу. Я не хочу втрачати, тому що хух, дійшов без цей. Тепер пройти треба до. <coughs> Так, угу, сюди. Сюди, сюди. Оп. А тут ця дівчинка. Дівчинка ще досі стоїть. Ну, просто залишилось пройти цей паркур і взяти білу фарбу і пройти гру. І все. Опа. Ні. Ладно, друзі, я прийду до вас, коли я зможу піти до жовтої дверки. Ну що, друзі, я цей <laughs> якось пройшов, тому погнали сюди. День-день і все. Залишилось тільки пройти. І все. Угу. <coughs> Так, сюди, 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 сюди. А далі треба сюди йти і все. Угу. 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 Біжим, біжим сюди, сюди, сюди і от сюди. Ну, напишіть щось в коментарях цікаве. Поки я буду проходити.
Угу. Фух. Тому, може, щось і вийде. Де у мене пройти. І так, треба. Угу. Ось так, сюди, сюди. Проходимо. І оп. Пана, і оп. І оп. І оп. Ні. Я не знаю, що це. Це складно. Тому біжим, біжим, біжим знову. Угу. Тисячу. Угу. Угу. Так, оп. Опа. Опана. І. Угу. І. Г. І оп. Оп. І оп. І тут. Ладно, друзі, я думаю, вам ну реально не цікаво, як я проходжу, це мучаюсь. Чи вам подобається? Я чесно не знаю, напишіть в коментарях. А поки я зупиню запис і пройду його. Хух, друзі, я наконец-то пройшов, це було складно. Але, ну, і остання кісточка залишилася. Ну, тепер треба просто йти спокійно і нічого не бояться. Ну, нічого не. Я нічого не боюся. Я вам кажу, тут це нічого страшного, що я помер. У мене 13 этих. Угу. Ось так треба заховатися сюди. Да блін, що ж таке? Я хочу вже быстренько пройти, але цей чел затягує.
Ну і що він мене? Як він мене? Скажи, будь ласка, як ти мене бачиш? О, телепортується. Все, телепортується быстро. Топаємо. Дуже быстренько топаємо цей. Топаємо просто. Він недалеко телепортувався. Хоча він вже вбіг. Сюди, сюди. Хух-хух. Білий. О, вау. Крутяк. Подивіться, як тут все прикольно. Вау. Мені чесно подобається. Тут, типу, до дома. Ось таке. Тепер треба дойти, відкрити. Все тут типу сердечко. Вау. Мені подобається. Тут, ну, пора це вже зробити. Пройти цю гру. І це в мене зараз вийде. А якщо не вийде, все одно я прийду сюди і до сейф-зони телепопаю. Оп. Протелепопав. Угу. І біжим. Біжим, біжим, біжим. Біжим, пожалуйста, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ой, блін. Ладно, ладно, давай, давай. Ну, зараз не страшно взагалі. Він просто на міг телепортується, потім цей, ну, не дає. Треба. Він мене бачить? Він мене бачить. А якого фіга ти мене бачиш? У мене просто питання, якого ти фіга ти мене бачиш? Реально, якого фіга він мене бачить? Я не розумію, як він мене бачить через тисячу стінок. Це мене злить. Те, що його тупо оцей чел стоїть і призиває. Я намагаюсь тут пройти вже. Вже наконец-таки. Ну, насправді вже можна розслабитись. Бо тут можна тільки. Тут я вже, в принципі, вже був, тому можна і. Ні, ну любуватися я не буду завжди. Смайлик. Ні, ну прикольно, прикольно, чесно. Тут просто можна блукати.
Локація. Ти можеш навіть, ну, не вслідкувати, і твій телефон, типу, розрядиться вже. Угу. І все. Ну, будь ласка. Прошу тебе, дай мені пройти. Будь ласочка, прошу тебе, монстр. Можеш піти зараз не на мене, а на когось іншого. Я просто хочу. Ні, я тут на пролом. Все, я на пролом, я на пролом іду. Мені все одно, я іду на пролом. Є. Хух, я пройшов гру. Це мені подобається. Так, в яку підемо? Еніки, беніки, їли вареники, еніки, беніки, бац. Підемо сюди. Ну і що? Це стуло, не стуло. І що? Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.